Тарас Григорович Шевченко – великий український поет, художник, мислитель і пророк свого народу. Його творчість стала символом боротьби за свободу та незалежність України. Сьогодні ми поговоримо про його діяльність та шлях життя. 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині народився Тарас Григорович Шевченко, майбутній великий поет, художник і символ української нації. Його родина була кріпаками, і з перших років життя він пізнав нелегку селянську долю. Мати Катерина Бойко була лагідною і працьовитою жінкою. Вона прищепила маленькому Тарасу любов до народних пісень і казок. Саме від матері він вперше почув колискові, що пробудили в ньому любов до українського слова. Батько Григорій Іванович Шевченко був теслею і намагався дати своїм дітям усе, що міг. Він бачив у маленькому Тарасові талант до малювання і підтримував його прагнення до знань. Саме батько першим сказав синові, що той стане великим художником. Тарас Шевченко відомий не лише як поет, а й як талановитий художник. Його картини відображають красу України, її природу та життя простих людей. Одна з відоміших робіт «Катерина». Вона символізує долю української жінки, її страждання та силу духу. У картині «Циганка-ворожка» відчувається містика та глибина народних вірувань. Автопортрет Шевченка – це погляд у душу митця, сповнений суму та надії. У картині «Селянська родина» художник відобразив тепло та єдність України, української сім'ї. Картини Шевченка – це не просто мистецтво, вони історія, душа та серце України.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як билину?
Чом вас горе не приспало,
як свою дитину, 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 дитину.